Та що це ви тут робите?
Дім Господа став нам притулком від невірних.
Нечувано перелюбствувати у храмі, грішники.
Ми допоможемо! Ми допоможемо сестрі Райна!
Твій батько, жалюгідний п'яниця, завжди скиглив, жалівся про гроші, жалівся про борги. Він був ще той тюхтій, програв усе, що міг.
Mm. Mm.
Усе добре?
Які смішні капці. Ви вже можете їх зняти, вони більше не потрібні.
Так, п-п-п-п-п принцеси. Попелюшка. І жили вони довго і щасливо. О, <laughs> без людожерів.
Дякую.
Обережно. Камінь крихкий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Фу.
Зайчик, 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 зайчик.
Сорян три.
Сорян, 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 вже чотири.
Він казав, що зі мною він щасливий. Ну і з мамою теж.
Акуратно, бомбончику. Пікуля нова подружка, це добре.
Так, добре. Хай полежить. А тепер до роботи. Горщиків на усіх вистачить. Беріть свої мандрагори і висмикуйте.
Я кажу не про срану вечерю. Чому ти не приїхала минулого тижня?
Ви знаєте, чому?
То нагадай нам.
Тато, послухай, я думала...
Відповідай на довбане питання. Але я дорослішала. І коли мені було сім, я була такою ж гарною, як ти. І одного дня, коли королева запитала дзеркало, воно відповіло: Ви, королева, гарні з собою, але Білосніжка багатша красою.